Привіт, я Марко Павлішевський. Я дуже люблю читати і читаю з раннього віку. Коли я був ще дуже маленький і сам читати не вмів, то мені книжки читала мама. А потім, як я підріс, то робив з мамою багато саморобних паперових книжок. Навіть хотів стати книговидавцем, але зараз більше перейшов на читання. Я дуже люблю твори Всеволода Нестайка, Іоанна Вайброу, але найбільше мені подобаються книжки «Історія України від діда Свирида». Мені їх подарував хрещений. І в першій книжці описується період від найдавніших давен до Ярослава Мудрого, в другій – від Ярослава Мудрого до битви на Синіх водах 1362 року, а в третій – від Кревської унії 1385 року до Берестейської унії 1596 року. Мені найбільше подобається перша книга, і мені звідти мене часто смішить момент, як коли старші сини Володимира Великого, Святополк і Ярослав, не схотіли коритись батьковій волі, коли він не обрав їх спадкоємцями, і перестали його слухатись, і перестали платити з тих міст податки, де вони князювали. А Володимир був на розправу скорий, брикливого Святополка. Швидко вгамував, ну тобто посадив під арешт, а потім, зловісно примружуючи око і намотуючи на руку ремінь, подивився в бік Новгорода, де сидів Ярослав, майбутній Ярослав Мудрий, і почав готувати на Ярослава каральний похід. Але в розпал підготовки в такій сповненої педагогічної напруги мить раптом взяв і помер. Ну, і ще цікаві факти. На кожній книжці дід Свирид має інакший образ і інакші артефакти на стіні ззаду нього. От, наприклад, на першій книжці у нього всякі шоломи варягів і мечі. На другій вже всякі арбалети, і лицарські шоломи, і обладунки. А на третій вже всякі пістолі і шаблі, бо в третій вже почались козацькі часи. Мені дуже подобаються в цих книжках теж, як історичні факти тут поєднані з гумором. І їхнім автором є український блогер, якого в інтернеті знають під іменем Свирид Опанасович. Я вам дуже сильно рекомендую ці книжки прочитати. І, може, наша історія не завжди така цікава, але це не означає, що не потрібно її читати. І через це я вам особливо рекомендую, бо в історії бувають і нецікаві моменти, і цікаві, але про всі читати по-своєму цікаво. Дякую за увагу.